Наша спеціальна кореспондентка Ангеліна Сіренко. Вона з нами наживо. Колега, вітаю, тобі слово.
Саша, вітаю тебе. Дуже здивована і приємно тебе бачити в студії телеканалу. Я зараз дійсно відбуваюся в Парижі. Я сподіваюся, ви мене дуже добре чуєте, бо прямо зараз за хвилину до мого включення люди почали активно викрикувати та намагатися звернути увагу а, французької влади до їхнього протестного руху. Розповім, що ж насправді відбувається. А ще все почалося десь тиждень тому, коли а, Макрон, президент Франції, в обхід парламенту прийняв зі своїм, а, зі своїм а, урядом а, закон про підвищення пенсійного віку з шістдесяти двох до шістдесяти чотирьох. Далі почали виходити протести, почали протестувати люди, працівники, уряд, праці-, люди, які працюють на цю державу, вони почали протестувати, особливо люди, які вивозять сміття. Якщо ви знаєте, то за тиждень тільки Париж, я кажу зараз тільки про Париж, а це відбувалося у всій Франції, він просто потонув у смітті. Тільки в Парижі за тиждень не змогли вивезти п'ятдесят тонн сміття. Але люди на цьому не зупинилися, вони продовжили виходити на мітинги і регулярно показувати свою незгоду з тими законами, які приймають уряд Макрону. І ось те, що ми бачимо зараз, якщо ви бачите зараз позаду мене дуже багато людей, так само я покажу зараз, що а, попереду мене це велика колона людей, яка сьогодні вийшла, аби показати, в чергове привернути увагу французької влади до тої проблеми пенсійної реформи. Але вже не тільки до неї. Я зараз тільки поспілкувалася з французами, які мені розповіли, що а, проблема пенсії – це не єдина проблема а, у Франції. І вони почали виходити більш масово на протести, аби звернутися цілком до уряду Макрона. Вони не згодні з його реформами, вони не згодні з його з медичними реформами. Вони також сьогодні вийшли і наголошують про те, що вони проти війни в Україні, вони за мир, вони хочуть, щоб французький уряд виступав більш активно в допомозі а, Україні проти війни з Росією. Тож сьогодні люди вийшли від самого Лувру, вони пройшли вже, я скажу, дуже багато кварталів, і зараз ця колона, вона а, йде до одного з міністерств в Парижі, де вони будуть продовжувати вони, е, бастувати і де вони будуть продовжувати кричати і намагатися зробити все, щоб їх почули. А, тож головна вимога французів на сьогодні, вони хоч, вони згідні зі своїм парламентом, вони приймають свій парламент і вони вважають парламент приймає нормальні рішення, але ті, ті рішення, які приймає уряд Макрону в обхід парламенту, їм не подобається. Того найголовніша їхня вимога – змістити Макрона поряд з усім його урядом та повністю його замінити. Такі, колеги, новини з Парижу. Я зараз хочу трішечки, трішечки показати вам, що відбувається попереду, бо люди, окрім того, що вони вийшли, я вибачаюсь, зараз чекайте трішечки, ми нам-, я намагаюся якось камеру вам перевернути. Тут такі умови, трішки не видно того, що... Так, давайте ми з вами отак, напевно. Чи буде вам видно того, що тут почали а, палити фаєри і також а, почали палити шини. Я знаю, що в перший день великого протесту вони також використовували коктейлі Молотова. Це я читала а, на місцевому французькому сайті. І я не впевнена, чи буде сьогодні таке щось, але я хочу сказати вам, що доволі активний і масовий мітинг, як ми бачимо сьогодні, і дуже багато поліції вже виїхало, аби це все контролювати. Тож, друзі, я буду продовжувати сьогодні слідкувати за цими подіями в Парижі і буду, звісно, повідомляти вам, що ж вийде з цього всього та чи зможуть французькі, а, французьке населення досягти своїх цілей. Саша, слово тобі.